Вітаю на каналі Чарівний світ кухні. Сьогодні ми готуємо повітряний і ароматний зефір на основі свіжої полуниці. Цей десерт стане чудовим доповненням до ранкової чашки чаю або кави. Для приготування нам потрібні такі продукти: 400 г полуниці, 280 г цукру, 100 мл води і 8 г агар-агару. Для приготування меренги нам потрібно 70 г яєчного білка, 70 г цукру і дрібка лимонної кислоти. А також уже для відсаджування готових зефіринок нам потрібна пергаментна бумага. І перше, що ми повинні зробити, це сироп. Для цього беремо полуницю і пробиваємо її у блендері. За бажанням можна протерти пюре через сито. Тепер уварюємо пюре до легкого загущення. В результаті уварювання в нас повинно вийти 150 г полуничного пюре. І ось далі ми додаємо цукор, трішки розмішуємо, вливаємо воду і додаємо сюди також агар-агар. Потрібно все добре перемішати. Ставимо на середній вогонь і, помішуючи, доводимо до кипіння. В цьому рецепті агар-агар не можна замінювати на желатин. Коли ми масу довели до кипіння, зменшуємо трошки вогонь і, помішуючи, тримаємо на плиті ще 4-5 хвилин. Зробимо меренгу. Для цього в посуд вливаємо білки 70 г, додаємо дрібку лимонної кислоти і починаємо потрошку збивати на маленьких оборотах. Коли з'явиться невеличка пінка, потрошку починаємо вводити цукор. Коли вже введемо весь цукор в білки, збільшуємо швидкість міксера на максимум і збиваємо білки до стійких піків.
У білкову масу, добре збиту і збільшену в обсязі, вливаємо тонкою цівкою, не припиняючи збивати, полуничний сироп. Намагайтеся лити ближче до стінки чаші, інакше, потрапивши на вінчик, сироп може карамелізуватися. Далі збиваємо на максимальній потужності до загустіння маси. Вона повинна стати пишною і стійкою, але при цьому буде ще теплою. Дуже швидко перекладаємо масу в кулінарний мішок і відсаджуємо зефір. Це треба робити максимально швидко, поки маса не встигла стабілізуватися. Даємо зефіру підсохнути приблизно за кімнатної температури 4 години, а краще залишити навіть на 12 годин, щоб він стабілізувався і добре просох. У мисці змішуємо 3-4 столові ложки цукрової пудри і 1 столову ложку кукурудзяного крахмалю. І починаємо обвалювати половинки зефіру. Це потрібно для того, щоб поглиналася зайва волога. Якщо хочете, можна також зліпити перед цим дві половинки зефіру разом, як це я і роблю. Зефір готовий, солодкий, пухкий та легкий, немов хмаринка. Як бачите, домашній зефір готується дуже просто. Крім того, тут все натурально. Якщо рецепт вам сподобався, не забувайте поставити лайк цьому відео. Також напишіть про це в коментарях. Всім смачного і до зустрічі!